Ой, доброго дня, мої дорогенькі. Мої дорогенькі, доброго дня і ми з України. Ви бачили, яка наша гарна українська цибулька? Часничок, цибулька. Це по-перше. По-друге, ви дивіться, яка це торба. Ви бачили, скільки тут кілограм? Бачили? Мені дурно, мені самой дурно. Але ж я вам скажу, мої дорогенькі, хто це мені привіз, Боже, людина із Кіровоградської області. Оце така сумка, їхала в маршрутці, а в маршрутці ще ж була дитина, ну, вона дівчинка вже е, після десяти років, але ж були продукти, е, одяг і оце ця цибуля. Просто є така дуже цікава, цікава жіночка, Вірочка, дивіться, е, канал «Мої починання». Дивіться, яка красуня, дуже гарна. Я хочу вам зняти, я дуже рада. Ми сьогодні гуляли по Києву сьогодні. І оце я була один раз на трансляції, попала до Віри. Ну і щось таке говорили, і вона сказала, що привезе в неї дівчинка хворіє і лікується в Охматдиті. І щось таке, ну щось були, що цибуля вродила, я вже не пам'ятаю. Я кажу, то привезіть, я у вас її куплю. Оце цю цибульку, оце цю цибульку. Розумієте? Ні, вона каже, я вам подарую. Я кажу, то навіщо, я у вас куплю. Ну, я ж так просто сказала, ну, розумієте як, ну, ну, як би пошуткувала, українське слово, так чи ні? Бо я ж пожартувала, да, бачите, ну, ну, я ж вчуся, я дуже вчуся гарно розмовляти українською мовою. Я пожартувала, а Віра взяла і привезла. І коли вона приїхала, а я захворіла ще, мої дорогенькі, ну хто чив, то я захворіла. І не змогла її навіть зустріти. І коли вона мені сказала, що вона привезла мені цибулю, я вам скажу, що я ніч не спала. Я так і знала, що, мабуть, не, не кілограм. Щось моя душа чувствувала. Думаю, Боже, людина приїхала маршруткою в таку жару, така розумна, розумна людина. Представляєте, і привезла оце стільки цієї цибулі.
Та стільки мало. Мамка мені, мамка мені казала більше бери, і в мене в сумку не влізло.
Да, ну, <laughs> Віра, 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 я просто, як вам правильно сказати, я розчулена дуже, <clears throat> дуже. Мої дорогенькі, хочу вам ще розповісти, розповісти, це ми прийшли тут у хостел. Ну, тут, бачите, постіль, просто Віра тут ночує, бо дитина лікується в Охматдиті, і там вона не може з нею лежати в одній палаті. Бачите, там ото Київ, там все-таки, що я то. Ну, що я вам хочу розповісти? Мені дуже-дуже приємно, що ми сьогодні зустрілися, погуляли. Заходьте на канал «Мої починання», тому що канал дійсно цікавий, така дуже розумна людина, дуже, дуже щира, я вам скажу, в наш час це дуже-дуже щира.
Працює дуже важко. Ви бачите, яка цибулька? Ви бачите, яка цибулька, яка гарна цибулька. І я вам розкажу, коли Віра раніше розповідала мені, що сімдесят сотих города, корівка, поросятку, ну кури, гусі то самі вже ходять, ніхто не рахує, розумієте, будинок, хвора доня. І Віра хвора. Вірочка, ну вибачайте, що я кажу, ну ви ж казали, що Віра хворіє, у неї онкологія теж. Але працює дуже важко, дуже, чого їй, звичайно, і не можна. Тому, бачите, буває така, така ситуація, коли людина сама хвора, виховує доню, яка дуже хворіє, приїжджає в Київ сюди лікуватися і привозить отаку цибулю. І тащить отакий кульок. Віра. От хай люди бачать, що такого, Віра, робити не можна. Не можна, розумієте? Треба себе берегти. Ой, я це див-, я так і думала, що кілограма тут не буде, тут буде торба. Ну, торба є, бачите. Торба і є. Я вам, звичайно, щиро дякую. Мені приємно, Вірочка. Я дуже рада, що ми з вами зустрілися, ми погуляли.
І я вам дякую, і мені теж дуже приємно, що ви мене поводили по Києві, багато чого мені показали, розповіли.
Так.
Дійсно того, що я не бачила ще.
Але, да, але я вас дуже прошу на майбутнє ніякої цибулі і ніяких торб. Тому що треба берегти себе. Треба дуже-дуже берегти себе. Вам треба берегти себе, я вам казала, берегти для своєї доні, тому що ваша доня, крім вас, ніхто про неї не буде хвилюватися. А вам берегти своє здоров'я, тому що якого у вас немає. Тому, мої дорогенькі, дивіться на оцю жіночку, на нашу україночку. Такі в нас українки, бачите, людина живе в селі, має дуже, я ж кажу, сімдесят сотих, це з ума, так раніше у Віри ферма корів було, розумієте, це не просто я. Має сімдесят сотих, я ж кажу, корівку, поросятку, будинок, хвору доню, і вона ніколи про це, два будинки, да, да, у неї мама по сусідству, до речі, і мама теж у неї хвора.
Два будинки. Два будинки, бо в мене мама по сусідству живе.
Теж мама дуже хвора, розумієте, мама, два будинки, городи, і, звичайно, ніхто їй не допомагає, їй приходиться працювати сама. Зайдіть на канал, ви там подивитесь, як вона там косить і що вона тільки там не робить. Оце такі наші українки. І Віра ніколи не жаліється. Хто був у неї на каналі, то ви побачите, що вона ніколи не жаліється. Якби так оце в неї не випитали, то вона би не розповіла, що вона хвора. Розумієте? Тому, мої дорогі, наше починання канал, така красуня наша, красуня Вірочка. Ми сьогодні дуже гарно погуляли, дуже гарно.
Я дуже задоволена, дуже задоволена, що ми зустрілися. Я думаю, що ми будемо ще зустрічатися. Шкода тільки, що у Віри хворіє дитина. Оце єдине шкода, що не просто приїжджати відпочивати, а приїжджати лікувати доню. От. Буду забирати цибулю, зараз буду йти вже на електричку, метро. Бачили? Ну що, буду готувати, Віра, буду вам знімати, що приготувала. Ну, цибулька гарна.
Цибуляники.
Цибулька, я, а я не знаю, ніколи не готувала. Цибуляники ніколи не готувала.
Це з мене так жартували.
Тому я ж кажу, дорогенька моя, я вам щиро дякую. Дівчулі, заходьте на канал, тому що ця жіночка молода дуже-дуже цікава, дуже щира, навіть дуже щира Вірочка. Дуже, тому що в наш час це дуже дорого коштує, тому що така щира, порядна людина, розумієте? Я вам дуже-дуже дякую, Вірочка.
Я дякую.
Все, мої дорогі, подивіться на Віру, вона чудова.